Лучани вкотре вийшли на мітинг «Дрони замість бруківки». вісімнадцятого листопада на театральному майдані у Луцьку майже сотня активістів вимагали у міської влади почути їх. Минув уже тиждень, відколи люди збиралися на цьому ж місці, і нині нічого не змінилося. Керманич міста Ігор Поліщук лише за кілька тижнів акцій протесту спромігся зустрітися із ініціативною групою.
Десь два тижні ми стукали, стукали, ну прийдіть, ну прийдіть. Ну прийшли ми трьох. Е, суть вся, ну, от одне з питань ми піднімали, чи можна купляти нові автомобілі, чи беушні, можна і беушні, можна і нові. Було би бажання. Тобто е, просто нам, ну, е, міський голова каже, що ніхто не хоче виставлятися на тендер, ну це зовсім трошки не так, тому що тендери, вони так формують, під, вони привикли, щоб формувати тендери під определенні потреби, щоб хтось, хто надо, виграв. І в них якось так не працює, щоб подати загальним питанням, щоб могли багато.
За словами громадського активіста, коли мер зустрівся із ініціативною групою, із розмов можна було зрозуміти, що, виявляється, міська влада може багато у чому допомагати воїнам, і автівки купувати, і дронів більше передавати для З С У. Питання, чому це не робиться і чому триває затягування усіх цих процесів? Це цікавило усіх присутніх. Ба більше, все більше військових, особливо з Волині та Луцька, задаються питанням, а чи взагалі для луцької влади йде війна, чи владці живуть ілюзіями, що повномасштабне вторгнення – це десь далеко та не тут.
Я приїхав з-під Бахмуту. Вчора наші хлопці вернулися, витягували наших двохсотих. Карусель зробили таку, два, триста хлопців зразу. А ви ремонтуйте.
Дякуємо тим, хто сьогодні на передовій. Щира вдяка і низький поклін тим, хто нас боронить сьогодні на передовій. І вічна пам'ять тим, хто загинув. Але не подяка тим, хто сьогодні сидить у владних кабінетах і малює корупційні схеми. Це ганьба.
Я вчора похоронив рідного племінника в Ковельському районі, в село Заріччя, ну, який загинув е, в Красногірську. Ну, зараз їду провожати ще двох племінників, які їдуть на фронт, які приїхали провести е, брата рідного. Ну, мене, ми не повинні просити, ми не повинні кланятися перед владою. Люди, звертайтеся до своїх сусідів. Я, я вже не, не неодноразово звертався. Хай Сергій скаже на цьому, що люди, кажіть сусідам, хай сусіди збираються, щоб нас тут було не, не п'ятдесят чоловік чи сто, щоб нас тут було тисяча чоловік.
Лише коли мітинги стали помітними і до них почали долучатися більше небайдужих лучан, міська влада почала трохи рухатися, а при цьому, за словами активістів, виправдовуватись, мовляв, ремонти дворів просять самі воїни і їхні мами. Ба більше, лучан цікавило і те, що інші обранці громади бояться виходити до людей.
Не просити ми повинні в них, а вимагати. Ви маєте голосувати за таке питання, виділяти гроші на те, на що вимагає народ.
Я зараз бачу тут депутатів лише від одної партії, від партії «Свідомі». А іншим партіям, іншим депутатам не цікава думка їх виборців. Чому їх немає тут? Чого вони не питають у своїх виборців, на що виділяти гроші? Чому вони ховаються? Коли прийдуть вибори, вони дуже щиро йдуть, просять, ходять, розносять агітацію і клянуться, що будуть служити народу. То я хочу зараз і кожен раз бачити тут депутатів від різних фракцій і хочу запитати в них, чому ви голосували саме так, а не інакше. В кого ви питали думку і чому ви керуєтеся тільки власними інтересами?
Крім того, на наступну сесію міської ради все-таки винесли питання про направлення вільних залишків виключно на З С У, але є одне але.
Це про те, куди мають використовуватися кошти на двадцять четвертий рік і вільні залишки коштів з двадцять третього, куди знову ж мають спрямовуватися. Але наша влада, знову ж, щоб не слухати і не робити так, як хоче громадськість, вони роблять по-своєму. Вони вносять альтернативний проект рішення, десь в чомусь дублюється те, що хоче громада, і разом з тим же ж додають свої моменти, пункти, які хочуть вони, щоб обов'язково там були. І це теж обурює громаду, бо знову ж міська влада чомусь не хоче думати і приймати те, що громадськість має свою думку, і що вони теж можуть писати проекти рішення, хоча у нас це в статуті прописано нашої громади, що це можемо ми це робити, так? І разом з тим роблять отак ніби наперекір громаді. Для чого це робити? Знову ж, це йде якби не спілкування з громадою, не чути громаду, яка ж тебе обирала, якій ти служиш, якій ти обраний, а разом з тим робити тільки те, що хочуть вони.
За словами активістів, і тут міська влада на чолі з Ігорем Поліщуком вирішили схитрити. Чому? Питання залишається відкритим. Напевно, перекладання бруківки та перестилання дороги є важливішим для луцької влади. Ба більше, міський голова таки не дотримав слова щодо створення спеціальної групи, яка би контролювала та визначала пріоритети, витрачати більше грошей на З С У.
За цей період часу від попередньої сесії кінця міський голова так не дотримав ще своєї обіцянки, він не створив робочу групу, куди би входили би від громадськості активісти, депутати, що були перемовини з фракціями, чи там керівник фракції, чи хтось із фракції з депутатів був присутній, і так само чиновники на цій робочій зустрічі, щоб люди розуміли, куди будуть спрямовуватися гроші в двадцять четвертому році, куди люди хочуть бачити, що будуть спрямовуватися кошти щомісяця, які спрямовуються по бюджету, і цього не зроблено. Для людей це, ну, якби, знову ж обурення.
Бо людей не чу-, не чують.
Громадські активісти та лучани кажуть, обіцяють бути присутніми на черговій сесії Луцької міської ради, яка відбудеться двадцять дев'ятого листопада. Люди сподіваються, що міська влада почує голос народу і усі сотні мільйонів гривень, які просто лежать на рахунках міської ради, будуть використані для допомоги З С У якомога більше і якнайшвидше.